Страшно, страшно, дуже страшно.
Можна ноги поламати.
Прийшов час щось змінювати. Євроінтеграція, кажуть. Сподіваюся, що коли ми прийдемо до євро, цього вже не буде, бо нас, напевно, ніхто не захоче бачити такими.
Як так сонячна погода, ще дощу немає. А якщо так дощ, то, то і грязь, і все.
Ну, звісно, воно бажає кращого, але що я можу сказати? Обставини є обставини, не роблять, не ремонтують.
Стосовно цієї проблеми з тротуаром і багатьох інших проблем, які є в місті, хотілося б сказати декілька слів. Весь колектив громадського контролю разом із нашими колегами-журналістами з Рівне один, вся наша діяльність направлена на те, щоби в тому числі допомагати владі, відкривати очі на ті проблеми, які дійсно турбують рівнян. Тобто на першому місці ми хочемо допомогти, тому що, зрозуміло, влада не може зі всім справитися, брак коштів і тому подібне. Але те, з чим до нас звертаються рівняни, тільки ті речі ми показуємо і просимо, щоб ті проблеми були усунуті, тому що саме людям це болить. А щодо тротуару конкретно цього, і також багато інших тротуарів, які в неналежному стані в Рівному, то хочеться сказати, що сьогодні в Європі, наприклад, весь розвиток інфраструктури міста будується на пріоритетності. На першому місці стоїть пішохід, на другому місці громадський транспорт і лише на третьому місці власний автотранспорт. Тому якщо в неналежному стані пішохідний е, тротуар, це в першу чергу є величезний негатив, який може характеризувати всю інфраструктуру міста. Скоро буде прийматися бюджет на чотирнадцятий рік. Ці всі речі ми показуємо для того, щоб виконавча влада міста звернула увагу і розставила пріоритети при прийнятті бюджету на наступний рік.